Всім добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про рід відмінюваних та невідмінюваних іменників. Граматична категорія роду є однією з основних морфологічних ознак іменника. В українській мові всі іменники, що вживаються в однині, мають постійне значення роду – чоловічого, жіночого, середнього. Історично граматичний рід виник на основі первісних категорій живих і неживих істот, ще на загальноєвропейському ґрунті. З категорії живих істот виділяються два роди – чоловічий та жіночий, що стосувалися відповідних статей живих діячів, а потім поширились на іншій назві. Наприклад, гість – він мій, чоловічий рід, яблуня – вона моя, жіночий рід, поселення – воно моє, середній рід.
Іменники чоловічого роду переважно мають нульове закінчення, рідше закінчення о а, я: баскетбол, вантаж, дядько, Микола, Ілля. Іменники жіночого роду переважно мають закінчення а я, рідше нульове закінчення: смерека, лисиця, розкіш, медаль. Іменники середнього роду мають закінчення о, е, а, я: місто, море, курча, багаття. Зверни увагу, іменники чоловічого роду: біль, дріб, живопис, кір, насип, нежить, перекис, пил, продаж, Сибір, сип, собака, степ, степінь, ступінь, толь, тюль, фенхель, шампунь, ярмарок. Іменники жіночого роду: антресоль, бандероль, бешмель, бязь, вірмішель, гуаш, жовч, заполоч, каніфоль, мігрень, нехроч, обитель, папороть, путь, ретуш, розкіш, суміш, флагнель, шагрень.
Деякі іменники мають паралельні форми роду, наприклад, абрикос – абрикоса, африкат – африката, банкнот – банкнота, вольєр – вольєра, жираф – жирафа, зал – зала, клавіш – клавіша, манжет – манжета, мозоль – мозоля, оазис – оаза, плацкарт – плацкарта, птах – птаха, спазм – спазма, сусід – сусіда. Зверни увагу, і до чоловічого, і до жіночого роду належать слова гач, дрож, купіль, фальш, харч. Їх відмінюють як іменники чоловічого роду фальшу, фальшем, або як іменники жіночого роду фальші, фальшею. Іменники спільного роду називають осіб чоловічої і жіночої статі за їхніми характерними діями, поведінкою або соціальною залежністю. Вони мають закінчення «а», зрідка «о».
Наприклад, базіка, жаднюга, заїка, замурза, нездрага, ненажера, приблуда, причепа, рева, роззява, стиляга, трудняга, базікало, ледащо мають чоловічий середній рід. Сонько, чванько – чоловічий і жіночий рід.
Рід цих іменників можна визначити синтаксично, за змістом речення й узгодженням з іншими словами. Старий жаднюга, жаднюга розсердився – чоловічий рід. Стара жаднюга, жаднюга розсердилася – жіночий рід. Іменники подвійного роду можуть позначати істот і неістот, вони мають відтінок згрубілості й утворюють за допомогою суфікса «ище».
Наприклад, ослище, лобище, носище, вітрище – чоловічий рід і середній, хмарище, бабище, зміїще – жіночий рід і середній. В абревіатурах рід визначаємо за основним словом: НАНУ – Національна академія наук України, жіночий рід, Ц К П – Центр керування польотами, чоловічий рід. Зверни увагу! Іменники, що вживаються тільки в множині, роду не мають: вершки, дріжджі, Чернівці, Анди.
Невідмінювальні іменники мають лише значення роду і позбавлені морфологічних форм його вияву. Вони поділяються на родові групи за лексичним значенням. До чоловічого роду належать: перше іменники зі значенням особи чоловічої статі: буржуа, рефері, атташе, портьє, месьє, сер. Друге іменники назви тварин: гну, фламінго, шимпанзе, какаду, жако, поні, гризлі, колібрі. Окрім іменників цеце, муха, путасу, івасі, риба, ківі, пташка, окапі, тварина родин жираф... тварина родини жирафових, які належать до жіночого роду.
Якщо у тексті вказівка на самку, то допускається узгодження і у жіночому роді. Пані не відходила ні на крок від свого малюка. До жіночого роду належать: перше – іменники зі значенням особи жіночої статі: міс, леді, фрау, мадам, Данте, чоловічий жіночий рід. Друге – назви деяких тварин і риб: цеце, муха, івасі, путасу, риба, ківі, пташка. Третє – назви деяких конкретних предметів: авеню, вулиця, салямі, ковбаса, кольрабі, капуста, бере, сорт груші. До середнього роду належать невідмінювані назви неістот: кашне, депо, таксі, кіно, морзе, табло, монто, файт, канапе. Розподіл невідмінюваних географічних назв між родами регулюється приналежністю географічних номенклатурних слів: місто, село, хутір, озеро, ріка, країна, острів, республіка тощо. Середній рід – місто Токіо, жіночий рід – станція Тбілісі, чоловічий рід – чудовий курорт Буковель, морський порт Баку.
За родовою назвою визначається також рід невідмінювальних назв органів преси, громадських організацій, спортивних клубів, команд тощо. Наприклад, про це повідомила Торонт Стар, газета. Темпо опублікував журнал Високий Ай-Петрі, вершина, зелений Хоккайдо, острів. Рід невідмінюваних абревіатур відповідає роду стрижневого слова. У районі відкрита нова А З С, автозаправна станція. Наш Н Д І уклав кілька угод із зарубіжними університетами, науково-досліджувальний інститут.
Не забувайте, іменник пальто в українській мові відмінюється: пальто, пальтом тощо.
До наступних зустрічей!
До наступних зустрічей!